В Луцьку відзначили перше півріччя роботи патрульної поліції. З цієї нагоди відбулося шикування. На урочистостях працівників апарату нагородили жетонами, а кращі патрулі – відзнаками. Подяки за співпрацю від начальника управління дісталися і чотирьом ЗМІ, в тому числі і нашому телеканалу. Говорили не лише про пройдений шлях, а й про майбутні здобутки, плани та реформи.
Незважаючи на дощ, патрульні вишикувались біля управління. Сьогодні у правоохоронців маленька, але подія – півроку роботи у патрулі. Найкращих поліцейських нагородили відзнаками.
Нагороджені патрульні, ті, які не просто там в минулому місяці раз чи два зробили гарне діло, чи просто свою роботу, а які на протязі всіх 6 місяців, тому що ми бачимо всіх, їх не так багато.
Це Мартинюк Олександр. Ще півроку тому він був приватним підприємцем, а вже сьогодні патрульний поліцейський. Ще й неабиякий, адже нагороду отримав і схвальні відгуки від керівництва.
Не просто для галочки, не просто за зарплатою, а дійсно працювати на благо нашого міста.
Подяками та відзнаками нагороджували не лише патрульних, а й засоби масової інформації, які на високому рівні висвітлювали роботу правоохоронців. Серед чотирьох нагороджених ЗМІ був і наш телеканал. Від справ приємних до справ буденних начальник управління патрульної поліції розповідав журналістам про роботу патрулів за півріччя. Каже, що люди з довірою ставляться до поліції. Загалом патрулюванням міста задоволені. Додає, для якісної роботи потрібні ще поліцейські, отож незабаром буде ще один набір на службу. Олександр Вовченко розповів і про новації, які планують втілити в життя. Та поки у держбюджеті на це немає грошей.
Патрульній поліції потрібно 6 велосипедів. Ось хотілося б купити керхер, який б забезпечував потужну струю, щоб обмити автомобілі. Це ми зробимо цим незалежність і економію для бюджету, як в нас в місті тут впровадити програму, яка б забезпечувала контроль попереджень.
Після урочистої частини для патрульних виступили вихованці дошкільного навчального закладу номер 6. Діти розповідали вірші про поліцію, танцювали та показали для поліцейських міні-виставу. Все, що підготували дошкільнята, не змогли продемонструвати, адже почав падати сильний дощ. Правоохоронці зустріли дитячий виступ гучними оплесками та нагородили дітей та їхніх наставників. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.